Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний і ніжний НАПОЛЕОН з сирними коржами та кремом ПЛОМБІР. На смак цей торт дійсно нагадує морозиво ПЛОМБІР, тому приготуйте його за нашим рецептом, і ми впевнені, що він вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для сирних коржів нам потрібно взяти 240 грам жирного кисломолочного сиру. Висипаємо 100 грам цукру, додаємо дрібку солі, 2 яйця і 200 грам сметани. У мене сметана і сир домашні. В мисці все перемішуємо лопаткою, а потім перебиваємо блендером до однорідності, щоб не було ніяких крупинок сиру. Далі до борошна додаємо соду. Нам потрібно взяти 400 грам борошна і додаємо не розпушувач, а саме соду. Перемішуємо і приблизно 5-6 столових ложок борошна насипаємо в блендер. Потім додаємо 70 грам дуже холодного вершкового масла. Попередньо вершкове масло я поставила у морозилку на 15 хвилин. Знову 5-6 столових ложок борошна і перебиваємо блендером в крихту. Далі пересипаємо цю розсипчасту крихту до борошна. Перемішуємо і сюди вливаємо підготовлену сирну масу. Перемішуємо все спочатку в мисці лопаткою, а далі перекладаємо на стіл, застелений силіконовим ковриком, і починаємо руками збирати тісто в шар. Вимішувати довго таке тісто не потрібно, а лише з'єднати всі продукти разом. В результаті тісто має бути м'яке і зовсім трошки липке. Далі потрібно його розділити на 7-8 однакових частин. Кожен шматочок тіста трошки обвалюємо в борошні, заокруглюємо і ставимо на тарілку, присипану борошном. Накриваємо все тісто харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 1 годину, щоб воно охололо. Після того, як тісто охололо, то дістаємо по одному шматочку, присипаємо борошном і розкачуємо одразу на пергаменті до товщини приблизно 2-3 мм. Тобто розкочуємо тоненькі коржі діаметром приблизно 22-24 см. Вирізаємо, перекладаємо на деко і наколюємо вилкою, щоб тісто в духовці сильно не вздувалося. Ставимо у розігріту духовку і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 10-15 хвилин. Коржі мають трішки підрум'янитись, але зажарювати їх не треба. Поки один корж у духовці, то розкочуємо другий. Перший корж дістаємо з духовки, ставимо другий і так по черзі. Коржі перекладаємо на решітку, щоб вони вистигли. І всього ми приготували приблизно 8 коржів і плюс обрізки, які ми потім будемо присипати готовий НАПОЛЕОН. Тепер приготуємо дуже смачний крем ПЛОМБІР. І для цього нам потрібно спочатку приготувати заварну основу. У каструлю з товстим дном висипаємо 260 г цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю, перемішуємо.
Додаємо 2 яйця і знову перемішуємо до однорідності. Виливаємо 500 грам гарячого молока, яке потрібно підігріти у мікрохвильовці, щоб воно було гаряче, але не кип'ятимо. Все ретельно перемішуємо вінчиком, додаємо ваніль і ставимо каструлю на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Далі знімаємо з плити і переливаємо в іншу миску. До гарячої заварної основи додаємо 100 грам вершкового масла жирністю 82% і перемішуємо, щоб масло розтало. Далі накриваємо харчовою плівкою і ставимо у холодне місце, щоб заварна основа повністю вистигла і стала холодна. Далі для крему ПЛОМБІР потрібно збити 200 грам дуже холодних жирних вершків. Я використовую вершки жирністю 33%. Вершки беру з холодильника. Їх треба збити до стійких піків. Далі тим самим вінчиком від вершків приблизно 10 секунд збиваю холодну заварну основу. І тепер до заварної основи додаю збиті вершки. Перемішую спочатку лопаткою і потім приблизно 10-15 секунд збиваю вінчиком, але не довго. Збиваю до однорідності. Знову перемішую лопаткою і все, крем-пломбір готовий. Далі починаю перемащувати коржі. Ставлю перший корж, приблизно 3 столових ложки крему і розрівнюю крем. Крему має бути багато, щоб коржі добре пропітались. Потім наступний корж, знову крем і так перемащуємо весь НАПОЛЕОН. Верхній корж теж перемащуємо кремом, а потім змащуємо торт збоку, щоб він добре пропітався. Накриваю весь торт харчовою плівкою, одягаю кондитерське кільце і зверху ставлю підложку і якийсь невеличкий груз приблизно 250 грам. Ставлю торт в холодильник приблизно на 12 годин, щоб він добре пропітався. Потім в блендері подрібнюю обрізки від коржів, щоб була крихта, і висипаю її на деко, щоб підсушити у духовці. Ставлю у духовку і при температурі 150 градусів, верх-низ плюс конвекція, підсушую цю крихту приблизно 10-15 хвилин. Дістаю торт з холодильника, знімаю харчову плівку, крем стабілізувався і не тянеться за плівкою. Присипаю торт збоку і зверху крихтою, шпателем трошки її придавлюю і прикрашаю торт мандаринками, розмарином і зернами гранату. Такий НАПОЛЕОН з сирними коржами і кремом ПЛОМБІР виходить дійсно дуже смачний, ніжний і нагадує морозиво. Моя донечка обожнює цей торт. Приготуйте такий НАПОЛЕОН і смакуйте. А ми дякуємо вам за лайк і за коментар під цим відео.